Добрий день, дітки! Подивіться, яка гостя у нас сьогодні. Це ялиночка прийшла. Зараз уже наступила зима. Прийшов морозець, але снігу ще нема. Ялиночка просить нас: намалюйте сніжок. І буде у мене біла снігова шубка, я не буду мерзнути. Добре, ялинонька, ми намалюємо для тебе теплий сніжок, так, дітки? Сьогодні ми будемо з вами малювати ялиночку, прикрашену снігом. Нам знадобиться, дивіться, яка фарба. Зелена для ялиночки та біла для сніжинок. А фон, листочок, на якому ми будемо малювати, буде у нас блакитний. І так, беремо пензлик і набираємо зелену фарбу. Я взяла гуаш, зайву фарбу витираємо. Так, і починаємо малювати. Ми знаходимо центр листочка і ставимо крапочку. Тут буде у нас починатися ялиночка. Дивіться, оцю крапочку праворуч та ліворуч ми проводимо лінії. Дивіться, потім з'єднуємо. Це верхушка ялиночки. Далі знаходимо тут серединочку і будемо малювати ще один трикутничок. Трошки довша буде сторона ліворуч та праворуч. І знову з'єднуємо ось такою лінією. У нас вийшов другий трикутничок. Знову набираємо фарбу і знаходимо серединку, ставимо третю крапочку. Тут буде третій трикутничок. Ще довша буде у нього сторона, ось так довша. Праворуч та ліворуч. У нас вийшла